Ось так виглядає квартира 25-річного Олександра. Порошки, рідини, колби – все, що треба для виготовлення наркотиків. Помешкання чоловік винаймає. Є тут відповідні витяжки, аби сусідам не надто дошкуляли різноманітні запахи.
Піймали молодика на гарячому. Він саме збував поліетиленовий пакет з речовиною, зовні схожою на метамфетамін. Правоохоронці провели огляд у помешканні 25-річного рівнянина Олександра. І стало там відомо, що чоловік варив наркотик у цій же квартирі, яку винаймав, оскільки у нього було відповідне лабораторне обладнання, витяжні труби та вентилятор.
Чоловік не заперечує, що виготовляв наркотик, називає навіть ціни, за якими його збував.
Смотря яка. Ну, сама маленька 100 гривень, сама велика 1500.
Олександр й сам протягом 5 років вживав наркотики. Втім, каже, зараз цього не робить. У виготовленні мав спільників. Скільки – не каже.
Ну, не сам, типу, це якби робив.
Все знаряддя та складові у чоловіка вилучили, направили на експертизу. За аналогічний злочин Олександр вже сидів на лаві підсудних, але отримав умовне покарання. Цього разу легким переляком не відбудеться.
Чоловіка затримано, йому оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. У червні поточного року Олександр уже перебував на лаві підсудних за злочин, пов'язаний з незаконним обігом наркотиків. Тому за теперішню злочинну діяльність чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі.